Друзі, сьогодні у нас нове надходження. Це GLC, GLC 2016 року. Це дизельна автівка. Це офіційна автівка на дуже-дуже жирнючій комплектації. Зараз вам розкажу більш детальніше. По кузову після детейлінгу, після кераміки. Всі міста заклеєні пленочку, морда, половинка в пленку, фари, бампер. Так, друзі, по комплектації. Камери 360, парктроніки передні, задні, максимальна фара, як для GLC. І він на пневмі, друзі. На пневмі. Буває практично таких автівок з пневмо, але тут вона є. Так, далі гарний колір, дві пари колес, дві пари ключей. Удержание в полосе, предотвращение столкновений. Автосвітло, автодощ. Так, тут в нас є пневма. Все в ідеальному стані, без зауважень. Преміальна музика на світящихся порожках. Трьохзонний клімат, теж для задніх пасажирів. Такий шпон. Електрокришка багажника, є шторка. Все в ідеальному стані. Коври. Також по ньому офіційне обслуживання. Немає ні одного нюансу по цій автівці. Просто стан нової, в дуже гарному стані. Перевірка на будь-якому СТО. В ходу, м'яка, без нюансів, друзі. Кому потрібна така дизельна пушка, приїжджайте к нам. В принципі, по Україні аналогів немає. Дуже-дуже прикольна тачка. Це заказний варіант. Таких комплектацій не було, але тепер вона доступна до купівлі. Всіх очікуємо на тест-драйв.